Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Дякую всім, хто долучився. Зараз піду подивлюсь, що то там у них лунає так гучно. Треба мерії запропонувати, обладміністрації. Вітаю вас. А скажіть, будь ласка, а звідки у вас так класно хвилина мовчання лунає? Це у вас що? Оця колонка? Подивіться, будь ласочка, бачите, отака колонка і все класно чути. Супер. Напишу Федорову і Харченко, щоб встановили.